Привіт, друзі! Це «Мед не мед». Говоримо про медичне і немедичне. Буду намагатися говорити швидше, тому що минуле відео мені прийшлось прискорювати для того, щоб це було е, слухабельно. Е, власне, я лікар-неонатолог, і тут е, буду ділитися своїм е, якимось досвідом, інформацією про грудне вигодовування, про новонароджених, про прикорм і просто про життя. Тому, кому цікаво, актуально, підписуйтеся, буду дуже-дуже рада. Сьогодні продовжуємо тему зцідження грудного молока, але будемо зупинятися на таких технічних моментах, які дуже часто бояться задати батьки запитання стосовно цих технічних моментів. Ну, бо там про якусь температуру приміщення, або якийсь там контейнер, який саме має бути, або скільки часу може стояти молочко там десь і так далі, і так далі. Ці речі зазвичай або приходиться говорити самому, або потім тобі пишуть Viber, а скажіть, будь ласка. Тому ем, зібрала максимально актуальне, і сьогодні е, почнемо з того, як підготуватися до зцідження молока. Неважливо, чи це жінка під час вагітності, чи це жінка під час, після вже народження дитини. Е, перш за все, це відсутність стресу. Це дуже важливий момент, важливий фактор, тому що як тільки жінка сильно стресує, у неї виділяються гормони стресу, це блокує вихід молока. Тобто молока не стає менше, вона нікуди не дівається, вона не перегорає. Як багато хто говорив, що там у нас там сталася якась біда, і я перестала годувати, бо молоко пропало. Молоко не пропадає, просто жінки менше прикладають дитину, дитина більш капризна, це все передається. Крім того, відчуває та дитина, що мама в стресі. Крім того, виділяються гормони стресу, і це все діло в совокупності блокує вихід молока, і жінки в народі це називають перегоріло. Другий момент – це можна прийняти теплий заспокійливий душ, можна погладити животик, поговорити з малюком, якщо дитинка ще у животику. Наступне це у нас, знову ж таки, якийсь час спокою, може бути спокійна музика, якась медитація. Це все насправді дуже важливо, тому що не можна бігати цілий день з язиком на бороді, прибігти, сісти і намагатися щось там зцідити. Так не працює. Груди люблять любов, тепло і підготовку. Наступний момент – це у нас масаж грудей. Я про це я говорила у попередньому відео. Хто його не чув, не бачив, будь ласка, запрошую. Масаж грудей робиться від периферії до центру соска. Це легкі поглажувальні рухи, як сонячні промінчики.
Багато активних поглажувальних рухів, можуть бути рухи кісточками пальчиків, не забуваємо про низ залози, тобто по колу все-все-все гарно розмасажовуємо. Це може зайняти п'ять хвилин, сім, десять, кому як приємно. Це має бути насправді не дискомфортно і ні в якому разі не боляче. А на цьому ми закінчуємо масаж і вже безпосередньо переходимо до самого зціджування. Який метод зціджування обрати? Тобто це повинен бути молоковідсмоктувач, який чи рука. Найкраще е, обирати ручне зціджування, не травмує саму залозу, як це може робити механічний чи ручний молоковідсмоктувач, але, е, звісно, якщо ми говоримо про зціджування великих об'ємів уже після народження дитини, якщо це якісь великі об'єми, особливо якщо це двійня, або треба дві залози одночасно зціджувати для того, щоб зберегти час, то очевидно, що обирається електричний двійний молоковідсмоктувач. А наступний момент – це правильний підбір воронки для молоковідсмоктувачів, неважливо, чи це ручний, чи це механічний. Це повинно бути не завелика і не замала, тому що і та, і інша буде травмувати залозу або бути неефективною при роботі. Стосовно ручного зціджування, ми його обираємо тоді, коли це до народження дитини або після народження ми якісь там невеличкі об'єми хочемо зцідити, або, можливо, навіть просто простимулювати залозу після прикладання дитини. Це дуже класний спосіб зціджування, який має опанувати насправді кожна лактуюча жінка, тому що дуже часто у якихось поїздках, подорожах, коли дитина спить і тобі не хочеться її ні будити, ні прикладати, а твоя залоза набирається, і вона починає розпирати, і починається бути якийсь дискомфорт. Ви можете зайти собі, наприклад, в туалет, взяти серветку і зробити кілька зціджувальних рухів. Це зразу вам полегшить життя і відчуття, і ви зможете собі продовжувати всі свої справи далі. Точно так само на роботі це працює, чи будь-де інше. Значить, з цим розібралися. Давайте поговоримо про те, як же ж зціджувати руками. Я, на жаль, не маю моєї силіконової циці, тому що моя дитина її прокусила і прийшлося її викинути, тому розкажу на пальцях. Значить, беремо грудь. Пальчики ставляться таким чином, що верхня, зверху ставиться великий палець, а всі інші пальчики ставляться під низ залози. Та, ось так собі уявили. А, Наступне місце, куди ми ставимо. Найчастіше це, звісно, залежить від того, яка залоза, яка ареола, але можна почати з переходу темної зони на світлу зону, тобто з ареоли на шкіру.
Ставимо на цьому рівні пальчики і починаємо рухати якби до хребта ручки, та, всередину залози. Тоді, коли ви вже притиснулися максимально, зводимо пальчики між собою і рухаємо акуратно вперед. Це у нас один зціджувальний рух. Це не повинно бути боляче, дискомфортно, це досить приємно або навіть не викликає ніяких відчуттів. Значить, зробили ви три, п'ять, десять таких зціджувальних рухів, і тільки тоді може з'явитися молозиво, тому що воно не з'явиться вам за один-два рази. Ну, може, звісно, але частіше всього, коли це тільки-тільки початок, і залоза ще не зціджувалася ніколи і так далі, тому ми беремо, робимо якихось, якусь кількість цих зціджувальних рухів і тоді дивимося на результат. Стосовно того, куди збирати молозиво, це, я вже казала, може бути маленька чашечка, або є спеціальні піпетки, або дуже зручно в інсуліновий шприц. Якщо ви хочете зцідити якийсь об'єм молока, наприклад, заморозити, але зціджуєте за один раз зовсім мало, а хочете заморозити більше, то це можна вирішити таким чином. Ви зціджуєте своє молочко, наприклад, цілий день і зливаєте це молочко в один контейнер. Також це можна робити протягом кількох днів, але не більше трьох-чотирьох. Наприклад, якщо ви зціджуєте тільки один раз на добу, ви можете зцідити там сьогодні, завтра, післязавтра, і весь цей об'єм, там п'ять, сім, десять мілілітрів, скільки у вас там буде, заморозити. Якщо ми говоримо про жінку, яка вже народила і хоче заморозити свій банк грудного молока в якихось, ну, направду, скажімо, великих об'ємах, то це може бути там по п'ятдесят, по шістдесят, по сімдесят мілілітрів за один раз, і за один раз не вдається стільки зцідити. Точно так само ми робимо, ми ставимо, наприклад, контейнер в холодильник з якимось об'ємом. Після там обіду, сніданку, вечері ми зціджуємо там другий раз, доливаємо туди, там потім третій раз доливаємо туди, і коли вже буде об'єм підходящий, ми закриваємо контейнер. Ну, він закритий, мається на увазі, щоб він був плотно, нічого там не порозливалося, маркуємо його днем, коли ми це все діло зібрали, першим днем, да? Тобто перший день, коли почався, коли зціджування перше було. І заморожуємо. Які контейнери обирати? Це повинні бути контейнери, призначені для грудного молока. Їх зараз не проблематично купити, але краще не обирати ніякі там стерильні баночки для сечі чи ще якісь інші, тому що вони для цього не призначені і все-таки рекомендується брати спеціальний контейнер. Це може бути поліетиленові такі пакети, теж контейнери, вони на, на застібці, зіп-застібці.
І теж їх можна, їх зручніше зберігати, тому що вони займають набагато менше місця. Але найбільш екологічним вважається скляна тара. Тільки з урахуванням того, що не повинно ем, наповнюватися вона повністю, тому що при замерзанні рідина вона стає більшою, ширшою та розширюється, щоб не трісла баночка. Е, ці контейнери також продаються для зціджування саме грудного молока. Їхній мінус є те, що, по-перше, вони б'ються і тріскаються, а другий мінус – це те, що вони займають багато місця і незручно, там, якщо у вас є якийсь окремий морозильник, тоді супер, якщо ні, тоді це може бути <laughs> проблемою. А найменше місця займають поліетиленові пакети. А наступне це... А наступного не буде, бо проснулася моя дитина. <laughs> Я йду до неї. Так, я тут. Що я хотіла вам ще сказати, це стосовно того, скільки об'єму наливати в контейнер для заморожування дитини вже, скажімо, старшої, яка їсть трішки більше, з метою там догодовування в якомусь майбутньому. Перш за все, треба пам'ятати, що якщо ви догодовуєте, то це вже не повний об'єм. І не потрібно розморожувати вам за один раз там один контейнер, який має сто і більше мілілітрів. Тому дозуйте об'єми там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят мілілітрів, але не більше, тому що ага, не можна заморожувати повторно молоко, не можна довго зберігати вже розморожене молоко, тому не потрібно робити великі заготовки. Стосовно часу зберігання, якщо ви, наприклад, зцідили молоко і залишили його при кімнатній температурі, воно може простояти так вісім годин і бути придатним до того, щоб погодувати дитину. Якщо ми говоримо про холодильник, то це приблизно чотири доби. Може стояти молочко, попередньо там не заморожене, ніяке, от чотири доби воно може стояти. І якщо ми говоримо про морозилку, то зберігатися воно може шість-дев'ять місяців. Різні джерела говорять різну інформацію, але в принципі шість-дев'ять місяців. А не забувайте маркувати свої контейнери, щоб ви пам'ятали, скільки в холодильнику стоїть контейнер, скільки в морозилці він пробув. Не забувайте це робити. І, власне, це поки вся інформація, яку я хотіла надати в цьому відео. Можливо, щось забула, але продовжу знімати і буду так накопичувати, накопичувати якусь інформацію, додавати, щоб ви могли нею користуватися. Дякую за перегляд і буду щаслива вашим вподобайкам. Дякую, дякую, дякую. Па-па.